Програмуємий кімнатний терморегулятор Computherm Q7. Q7 проводовий. Використовується для управління системами охолодження і підігріву. В моєму випадку система підігріву. Буду розказувати про систему обігріву. В комплект входить сам терморегулятор, коробка до нього, інструкція з використання, гарантія. Це задня кришка. Я відкрив для того, щоб показати, як підключати. Щоб підключити, треба двохжильний провід. Підключаємо до першого і другого роз'єму. Знімаємо, викручуємо гвинт, знімаємо кришку і перший, другий роз'єм. Кольора проводів значення не мають. Як в котлі немає значення, як під'єднаєте цей терморегулятор, так і в самому терморегуляторі. Під'єднали проводи, закрили кришку, задню кришку встановили на самий терморегулятор. Сам терморегулятор, кнопки управління і настройки, температура, яку він вимірює в кімнаті на даний момент, температура, яка встановлена згідно програми, номер програми, година і день тижня. Як підключити до котла, показував в попередньому відео. В наступному покажу, як настроювати сам терморегулятор. Він використовується для того, щоб підтримувати температурний режим і управляти роботою котла, або системою підігріву. З того боку отак виглядає. На двох батарейках живлення.